Чорнобиль, Коломийщина. Книгу під такою назвою планують видати місцеві чорнобильці. Видання розповідатиме про події двадцятип'ятирічної давності. У ній можна буде знайти досі невідому інформацію про перші дні трагедії, її пік та наслідки. Також у книзі будуть надруковані спогади очевидців та їхні фотокартки.
Ми би хотіли звернутися до наших чорнобильців Коломийщини про те, що Коломийська громадська організація інвалідів «Союз Чорнобиль України» і Комітет «Діти Чорнобиля» хочуть зібрати матеріал на, е, на протязі року, я думаю, матеріал про всіх наших ліквідаторів, вдів і, на жаль, в нас є ще вдівці. Е, про їхні сім'ї, про їхнє перебування в Чорнобилі, про теперішнє життя і про е, так само дати інформацію про всіх, хто помер, е, і зробити таку книжку «Чорнобиль. Коломийщина», умовно кажучи, двадцять п'ять років по тому. І для цього потрібні повністю всі світлини, починаючи з вісімдесят шостого року до тепер, особливо світлини наших евакуйованих переселенців на той час, на вісімдесят шостий рік, до вісімдесят шостого року. Що просимо це все до нас дати, і ми будемо збирати своїм коштом, будемо просити десь якихось меценатів на книжку, десь накладом, десь, умовно кажучи, тисячу примірників.